Так, доброго дня, шановне панство. Мене звати Євген, ElectroHub компанія на зв'язку. І сьогодні у нас буде на огляді автомобіль, який ми привезли з Голландії на перепродаж в Україну. І я чесно вам скажу, що цей автомобіль навіть перевершив мої сподівання, очікування. Тому зустрічайте, сьогодні у нас буде на огляді Renault ZOE R135.
I've been treading water for some time, picking up the parts of all my life. Didn't get to solve it this time. How am I to break apart? Don't tell me why I can't collide. Nowhere to run, nowhere to hide. Don't you feel? Don't you feel it? On the break of dawn.
Так, традиційно почнемо з того, що нагадаю за наш Telegram-канал. Всі автомобілі продаються там. Ця машинка опублікована, інші машини, які в нас є по наявності, і під замовлення публікуються саме в Telegram. Якщо ви є власником електромобіля, гібрида і хочете його продати, підписуйтесь, ми опублікуємо ваш автомобіль, це безкоштовно, тому всі посилання будуть під цим відео. Так, повертаємося ми до автомобіля. Значить, почнемо ми з того, я розповім, що це за автомобіль, які в нас є дефекти, нюанси по кузову, по салону, і пройдемося по комплектації, проїдемося і підсумуємо. Значить, це в нас Renault ZOE 2019 року, R135, тобто це в нас самий потужний мотор, бо є ще там 110 і є 110 з меншою батарейкою. В нас батарея 52 кВт, топова комплектація. Єдине, чого тут немає, це автопаркування, але я не знаю, чи воно потрібне. Значить, одразу скажу, я вже трошки на ній покатався. По теперішній погоді, тобто це там 0, плюс 2, плюс 1. Зараз вона проїжджає в районі 300 кілометрів. І що мені подобається, що вона як пише 300, допустимо, що буде проїжджати, так вона 300 і проїде. Тобто нема такого, що ви проїхалися, потім виключили машину, запустили, і вона вже показує там мінус 20 кілометрів від реального запасу. В цьому плані тут клас. Літом, я думаю, що буде десь 340-350 точно, бо завод пише, що там в районі 380 кілометрів вона має проїжджати. Далі, значить, давайте зразу, мабуть, скажу по ціні. Ціна в нас не з ринку, 11 500, таких цін на цю машину немає. Тобто тут немає якихось там приколів, скритих, чому ми її так дешево продаємо. Ні, ми її вигідно купили і вигідно продаємо. Тому поїхали, що в нас по нюансам, одразу пройдемося. Значить, в нас на капоті присутні сколи.
Сколи ці, ну, не знаю, кому як. Хтось буде, я думаю, і так їздити, не паритися, а хтось захоче перефарбувати. Ну, на ці речі ми готові поторгуватися, так що це не питання. Далі, в нас ось тут ви можете бачити, є накладка така на противотуманку хромована, тут вона відсутня. Ну, я думаю, там вона 3 копійки коштує, можна придбати, це не є проблема. Далі рухаємося. У нас є ось тут на порогу, ну, видно, ногами чергікали тут трішечки, але це пластик, тому там ніякої корозії, нічого такого немає. Є невеличкі царапушки ось тут по кузову, але вони можуть споліруватися, це не проблема теж. Далі, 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 далі. Зараз десь я там ще дивився. Ну, тут якоїсь такої катастрофи, нічого страшного абсолютно ніде нема. Ось тут ще у нас є ось такий нюансик, невеличкий скол. Ну і, в принципі, на цьому все. На рахунок того, що у нас по кузову мальовано, не мальовано, ось тут видно, колись притерли машину. Тут є трохи шпаклі, десь 500 б'ється. Ну, від 400 до 600, скажімо так. Тут в районі 400 і далі дві дверки в районі 200. Вся інша машина в нас не фарбована, тобто тут була якась мінімальна притертість, без аварій і так далі. І в нас всі вікна оригінальні, і також у нас є, зараз продемонструю, два ключі з автомобілем прийшли. Ось вони у нас тут. Так, тепер, що стосується комплектації. Значить, дивіться, друзі, в нас почнемо з таких якихось уже більш-менш стандартних речей. В нас є противотуманні фари LED, і вони підсвічуються, коли ви кермом повертаєте. У нас є парктронік передній, задній. У нас є система, яка автоматично буде зупиняти автомобіль в разі якогось там перешкоди, яка буде з'являтися. У нас є дуже класне LED світло, що ближній, що дальній, з автодальником світить дуже класно. І одразу скажу, що у нас є порти зарядні CCS другий присутній, бо для мене, чесно кажучи, було новиною те, що вони часто бувають просто з Type 2. Ну, я не знаю, для такої машини, для такої батареї просто Type 2. Я думав, це по замовчуванню має бути CCS або там CHAdeMO якийсь. Ну, коротше, в цій машині CCS присутній. Далі. В нас красиве колесо, бо бувають вони на таких, ну, не дуже колесиках, скажімо так. В нас є датчики тиску в шинах. В нас є безключовий доступ. Він працює тут по принципу, ну, я би сказав, як у Тесли. Тобто ви відійшли від машини, ось вона закрилась, ви підійшли до машини, вона відкрилась. Все, можна сідати, їхати. Далі у нас є датчики мертвих зон. Далі, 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 далі. Ну і в нас, мені що подобається, що тут задні фонарі теж LED. Зараз я відійду, вони спрацюють, вона закриється. І показники плаваючі, жовті теж LED. Ну, круто. Камера заднього виду в нас присутня. Ну і, в принципі, все, мабуть, зовні більше там якихось таких особливостей в нас немає. Так, продемонструю багажник.
У нас є один зарядний кабель швидкісний на 7 кВт. У нас тут є сабвуфер в багажнику. Багажник, в принципі, я би сказав, що доволі місткий. Ну, він там однозначно більше, ніж у i3 BMW. Тобто він не сильно по довжині великий, але він доволі глибокий. Тобто сюди покласти якихось речей можна спокійно перевезти. У нас є полочка, все присутньо. Так, по салону тепер рухаємося. Позаду у нас повністю шкіряний салон, бо бувають вони з вставками із тканини всередині. У нас повністю шкіряний. У нас є два роз'єми під USB. Ну, у нас є задній склопідйомник, але, скажімо так, бувають комплектації, де цього немає. Так, тепер рухаємося вперед. Що в нас ми маємо тут? Далі, у нас є автоскладання дзеркал. Ну, склопідйомники я вже сказав, аудіосистема Bose стоїть. Грає, до речі, дуже класно. Я не можу сказати, що я прям суперексперт по музиці, я ніколи там не планував бути експертом, але грає ну реально класно. І баси, і низькі, і високі частоти, ну прям музика на рівні. Так, далі. У нас є підігрів керма. Це в нас система вимикає звук, коли ви їдете повільно, щоб пішоходи вас чули. У нас є система утримання в смугах. У нас тут, ну, в принципі, тут стандартний набор, якийсь там підсвітка, коректор фар. У нас є датчик дощу, датчик світла. В нас є, до речі, салон із нюансів. Він не задертий, не подертий, такого нічого нема. Стандартні якісь місця присутні ось тут, трошки пластик подряпаний. І на кермі в нас є ось, я думаю, видно сліди. Людина, мабуть, їздила з кільцем і трішечки його подерла. Ну, не знаю, я би не морочився, нічого не перешивав. Мене, допустимо, це все влаштовує. Всім питань немає. Так, що у нас по салону? Значить, у нас ось такий цифрова приборка, назвемо це так. Вона може змінювати режими. Я зараз продемонструю, як це відбувається у нас. Налаштування. До речі, система ось ця працює доволі непогано. Мені подобається. Не супер швидка, але при цьому виглядає стильово, красиво порівняно з попереднім поколінням і так далі. Ось можемо міняти наші стилі. Ось так може це все виглядати. Або ось так. Ну, коротше, доволі цікаво. Тобто, ну, шагнула Реношка, ну, дуже і дуже порівняно з попереднім поколінням, мені це подобається. У нас є, ну, безключовий запускається з кнопки, у нас є великий дисплей, він Зразу на українській мові. У нас є тут навігація, тут є CarPlay, тут є Android Auto, ну, тобто для життя присутньо все, що тільки можна бажати. Є круїз, ну, коротше, мультикермо, все у нас тут є. Далі, у нас є клімат однозонний, пічка працює, клімат працює, все чудово. Тут у нас є зарядка для ключа безпровідна, сюди ключики поклали, зарядили, батареєчку міняти не потрібно. Ось такий селектор з перемиканнями положень. І отут у нас є безпровідна зарядка для телефону. Електростоянкове гальмо і автохолд. Єдине, що, ну я, мабуть, вийду, що з того, що тут мені особисто не дуже сподобалося. Перше, тут немає регулювання сидіння по висоті. Але якщо ви не така дилда, як я, то, в принципі, там поміститися абсолютно легко. Далі, в нас немає ніякого підлокітника. Мені б хотілося, я люблю, коли кудись можна руку оперти. Тут цього не прорахували, не знаю чому. Ну, ладно, інженерам відніше. І останній, мабуть, момент, ось ця дверка, ну не ця, а обидві передні, вони доволі великі, доволі важкі. І виходить так, що коли ви двері весь час там відкриваєте, закриваєте, тут трохи петлі не розраховані на таку важку дверку. Тому, якби, не знаю, вони треба було або петлі сильніше поставити, або двері менше зробити. Ну, це таке, знаєте, скажімо так, придірки, але в цілому, ну, враження в мене від автомобіля дуже приємні. А зараз проїдемося, ну і будемо, в принципі, підсумовувати. Так, будемо їхати. Єдине, що хотів ще сказати, що мені подобається і не подобається. Значить, перший момент на рахунок важелю коробки передач. У нас немає режиму П, тобто, якщо ви приїхали, ви маєте перекинути там в нейтралку і затягнути ручника. Тобто режиму парковки в нас немає. Але що мені дуже подобається, що коли ви вмикаєте, ну, драйв, у вас автоматично вмикається, вона запам'ятовує, чи в режимі Б ви їхали, тобто з рекуперацією, чи в режимі Д. І не потрібно кожен раз, коли ви запускаєте автомобіль, знову вмикати рекуперацію. Як це, наприклад, у e-tron, чи у i3, чи у Гольфа так само. Ну, тобто, така мелоч, але приємна. Так, будемо їхати і будемо розповідати вам про враження від їзди. Не знаю, цікаво, чутно чи не чутно ось цей звук, що я казав, коли машина... Дуже схожа на айдішку. Так само, коли вона починає їхати, щоб вас пішоходи чули. До речі, я <laughs> говорили, балакали, сіли да заплакали. Я забув сказати за пробіг. У нас пробіг 148 тисяч кілометрів, але не зважаючи на це, Ходова взагалі, ну, в дуже класному стані. Мені взагалі дуже подобаються машини, які приїжджають з Голландії. Одразу видно, що там і слідкують за автомобілями, і там хороші по якості дороги. Нічого не стукає, не грюкає, не пердить, не тарахтить. Ну, коротше, ходовка м'ячик, як кажуть. Плюс по враженням від їзди. Я їздив на зойках попередніх, не дуже вони мені подобались, тому що, ну, вона, по суті, як картонна була машина. Шумоізоляції нуль, двері як бляшанки закривалися, тут вони над цим попрацювали, і враження від автомобіля набагато вже стали краще. По ходовим якостям, по враженням від їзди. Ходова налаштована комфортно, вона мені навіть більше подобається, ніж там у Peugeot, скажімо так, 2008-го, вона комфортніша, але, можливо, не така комфортна, як у Гольфа. В Гольф, мабуть, все ж таки трішечки, трішечки м'якший, приємніший. Але тут, скажімо так, виробник намагався притримуватись якогось балансу, тобто між керованістю, між комфортом. Вони, я вважаю, що для цього класу і для цієї вартості автомобіля зробили все дуже і дуже добре. На рахунок, ну, скажімо, давайте про шумоізоляцію поговоримо. Вона однозначно виросла на порядок. Да, якісь там шуми потрапляють в салон, звичайно, чутно це все, але, ну, це не критично, немає враження, як було, скажімо так, на Зойці, на першій, що ти їдеш і в тебе ніби вікно відкрите і весь шум потрапляє в салон. Тут їхати доволі, доволі комфортно, мені подобається. Далі, на рахунок розходу в кіловатах. Значить, я от їхав по трасі зі швидкістю 80 км на годину, середній розхід був 16,5 кВт. По місту це десь плюс-мінус 15-15,5, ну, тобто з батарейкою в 52 кВт вам буде її вистачати за очі по місту. Взагалі я вважаю, що це машина, знаєте, ну, вона більше для дружини, але автомобіль, на якому не соромно їздити і самому. Все для комфортного життя тут є, ну, прям їздиш і кайфуєш. На рахунок динаміки. Ну, ми зараз її випробувати не будемо, тому що дорога слизька, мокра, і в нас літня гума, тому вона не зачепиться, буде тільки буксувати, шліфувати. Але, в принципі, я скажу так, її вистачає за очі для міста. До 70-80 вона взагалі чудово розганяється, а вже далі трішечки, ну, відчувається, що це 135 кінських сил, де, в принципі, для мене після того, як я їздив на автомобілях, які розганяються до сотні там, за 4 секунди, ну, всі машини там, мають динаміку посередню. Тому хто їздить на якійсь звичайному автомобілі з там, звичайним двигуном, то тут враження від динаміки будуть дуже і дуже приємні.
Так, на рахунок оглядовості. У нас, в принципі, все чудово видно. Добре, мені подобається, що тут є ось ці віконця невеличкі, тобто вони роблять так, що стійка не завелика, не перекриває. Дзеркала по оглядовості видно все чудово, мертві зони в нас присутні, вона вас попереджає. Єдине, що ну, перед собою, там, перед капотом не дуже видно, що там відбувається. Але ну, для цього у вас є парктронік, тобто ви нікуди не в'їдете, нікуди не вріжетеся. Тому, скажімо так, загальне враження від автомобіля дуже і дуже приємне. Мінімальні якісь шуми по салону, навіть за 148 тисяч, якихось там погрімух, щоб щось тарахтіло, скрипіло, такого немає. Для цього класу автомобіля вони зробили, як на мене, дуже-дуже класно. Ну а за цей цінник, за 11 500, ну я вважаю, що не буде машини, яка буде проїжджати більше, хіба що то може якийсь ліф першого покоління, в якому поміняли батарейку там на 60 кВт там, чи на 40 кВт. Да, може він і більше, але ну, це вже не машина минулого сторіччя, назвемо це так. Даний автомобіль сучасний, класний, тихий, приємний за ці гроші. Ну, один з найкращих варіантів, як на мене, на сьогоднішній день для того, щоб пересуватися по місту і за містом. Тому що запасу в 300 кілометрів вистачає, щоб ви спокійно собі поїхали десь у Львів, в Одесу, по дорозі зарядилися, ну хай два рази навіть, але за рахунок ЦЦС це буде швидко. Тому взагалі повністю пристосований до сучасного життя автомобіль. Зовні прикольний, в салоні прикольний, їде класно. Реально, я думав, буде гірше, але ну, це не те, щоб там реклама. Я просто передаю свої враження від автомобіля. Хочеться на ньому кататися. Тому, друзі, хто хоче даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Вишгород. З радістю вам його продемонструємо. Вибачаюсь, дивлюся, там мікрофон чи не тре, чи не тре. Покатаєтеся. Вона на транзитах, ДКП виписали, в той же день ви поїхали, поставили на облік. Хоч зараз бази не працюють, перший облік працює, так що машинку ви поставите і будете кататися на новому автомобілі вже там завтра, післязавтра. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі. А ще раз, останній раз нагадаю за наш Telegram. Підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Це буде оцінка нашої роботи. Всім гарного, вдалого дня!